Подружжя Доліард Григорович та Людмила Іллівна Ватруби разом уже шістдесят п'ять років. Свого часу вони познайомились у Смілі, довго жили у Херсоні. Там святкували срібне та золоте весілля. Війна змусила знову повернутися у місто юності. З нагоди вже залізного весілля вони знову стали на весільний рушник. Колеги з телестудії «Тясмин» були свідками події.
Красивий ювілей свого сімейного життя відзначають у Смілі, у місті своєї юності.
Шановні Доліард та Людмила, шістдесят п'ять років тому за взаємною згодою та любов'ю ви подали один одному руки, з'єднавши їх в одну долю. Красивим почуттям пронесли любов і вірність. І тепер, оглянувшись на пройдений шлях, прошу вас обмінятися обітницями.
Доліард та Людмила познайомилися ще у середині минулого століття. Зустрілися четвертого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на пляжі річки Тясмин неподалік станції імені Тараса Шевченка. Вона була випускницею сорок четвертої Смілянської школи, а він – студент, який приїхав у Смілу на практику.
Тем в течение трех лет дружили, переписывались, изредка встречались.
Переписывались, да. Все.
Предложил ей, так сказать, чтобы вышла замуж.
Как раз четвёртого же июля шестидесятого года, тоже в Шевченко, я родила сына в Херсоне. Это серебряная свадьба была и золотая свадьба. Так что мы, видите, какой путь прошли уже, да.
Ну, а
И теперь, да, смело опять возвратились на свои места. И самое главное, чтобы быстрее мир был и чтобы закончилась война.
Обоє працювали на залізниці, виховували сина Володимира, подорожували, побували у п'ятдесяти двох країнах. Останнім часом жили у Херсоні, пережили окупацію. Зараз подружжя знову у Смілі. І саме тут Доліард Григорович та Людмила Іллівна Ватруби святкують своє залізне весілля.
Я, Людмила, обіцяю тобі, Леоніда, перед Богом і свідками, шанувати і берегати тебе.
я, Доліард, обіцяю тобі, Людмила, любити, шанувати і оберігати тебе. Буду тобі справжнім і відданим чоловіком до тих пір, поки буде існувати цей світ.
Бути свідками запросили подружжя Штурхацьких, яких добре знають багато смілян. В'ячеслав Пилипович та Надія Миколаївна разом уже шістдесят два роки. Вони разом із іншими сусідами, друзями та приятелями прийшли привітати своїх добрих знайомих із їхнім залізним весіллям.
Вони приїхали із Херсона, і пощастило нам, що вони знайшли квартиру в нашому під'їзді. Чудова пара, люблячи друг друга. От. І Доліард Григорович, так, він дуже-дуже любить свою супругу. Також і вона відноситься до нього. Вони пережили, звісно, це событие, яке зараз Херсон постигло, значить, це, як і нашу всю Україну. От. Але ж вони приїхали на Україну, вони повернулись там, де вони Починали свою молодість. Щастя, здоров'я, наснаги до перемоги, щоб мир був.
Доліарду Григоровичу та Людмилі Іллівні побажали усього найкращого та зустріти щонайменше ще сімдесятиріччя подружнього життя, весілля подяки. Віримо, що святкуватимуть його уже у мирній та процвітаючій Україні.